Привіт, друзі, з вами знову я Макс. Сьогодні я вам зроблю обзор на нову Sigma S31 Power. Тут можна ставити любі заставки з заводських до звичайних із карти пам'яті. У мене тут є карта пам'яті. <clears throat> Контакти можна на телефон робити, журнал, налаштування, органайзер, калькулятор. В органайзері у нас калькулятор, читач букв, ліхтарик. Ось такий ліхтарик, але він світить погано. Зараз ми його вимкнемо. Календар. Ну, тут 15 число, можна перейти до любої дати. Опції, перейти на дату, до поточної дати, початок тижня, назад. Ну, тут звичайний календар, він мені особо не треба, будильник. 5 будильників. Цього повинно вистачити для звичайних людей. Профілі загальний, тиша, зустрічі на вулиці. Давайте зробимо профіль зустріч і попробуємо, як працює вібрація. Так, ось зараз. Ось зараз я зроблю. <clears throat> Зараз я позвоню на свій телефон з телефону своєї бабусі. У мене зараз стоїть профіль зустріч. Він навіть ковзається по столу. Ось як мало було видно. Все. Так. Так, назад. Побачити. Ми можемо побачити тут фотокамеру. Достатньо хороша фотокамера. 3 мегапікселя. Вам, можливо, погано видно. Але камера достатньо хороша, галерея, опції. Назад. Найду тут фото, яке я зробив. Опції. Можна фото переглянути, надіслати по Bluetooth, використати, як перейменувати, видалити, сортувати за, видалити всі файли, інфо збереження. Вибрати. <clears throat> Так. Все ми можемо. <clears throat> Крім цього, ми можемо взяти і отак. Взяти на відеокамеру. Алло, алло, провірка відео. Стан цей, ну, провірка, перевірка відео. Так, все, дивимося. Угу, є, галерея. Відеокамера, назад, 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 назад. Відеоплеєр.
Алло, алло, провірка відео.
Максимальна громкість.
Стан цей, ну, провірка, перевірка.
Мінімальний. Мінімальний. Мінімальна громкость.
Алло, алло, провірка відео. Стан цей, ну, провірка, перевірка відео.
І максимальна. Ну все. Відео можна відтворити, надіслати, перейменувати, видалити, видалити всі файли, сортувати за. Ну, не видалити. Так. <coughs> Також тут можна назначити на оці кнопки різні прилади. Так. Диктофон. Ми можемо. Але тут є мінус диктофон, тому що, щоб почати запис, треба перейти на опції нова запис. Алло, алло, перевірка мікрофона S31 Power. Опції, новий запис. Щось це, походу, малий звук.
Зараз ми видалимо. Зараз ми ще раз перевіримо мікрофон. Так, якість аудіо. Якщо ми нажмемо нова запис. Прийом, прийом, нова запис, телефон S31 Power. Так, відтворюємо.
Запис.
Що у нас? Трошки тут із мікрофоном проблем. Телефон S31 Power, мікрофон, нова запис. Так. Зараз ми візьмемо файли, карта пам'яті, аудіо.
Алло, алло, перевірка мікрофона, S31 Power.
Ця кнопка практично нічого не робить. Ми подивимося ще на.
Запис.
Так. Ми зараз видалимо ці записи, так як я не хочу, щоб вони були на телефоні, це тільки не засоряє пам'ять сім-карти. На телефоні немає встроєної пам'яті, тільки SD-картка треба. З записів можна відтворити, надіслати, використати як, створити папку, перейменувати, видалити, сортувати, вибрати декілька, скопіювати, перемістити, видалити всі файли, подробиці. Якщо ми нажмемо використати як, то буде на 7.1 вхідний виклик і на 7.2 вхідний виклик. Також тут можна зображення поставити на фон. Так, перевіряємо його, чи є. Ну, тут <clears throat> швидкий набор номера. Всі циферки набрало, це добре. Так, перевіряємо. Це ще телефон Powerbank, я вам забув сказати. Ось тут є така кнопочка, якщо ми її нажимаємо. Мінус в ньому, що його треба довго розблоковувати. Дивіться як. Розблокувати, зірочка розблокувати. Все. Далі. У нас іде файли. То тут є передача через Bluetooth відео, фото і аудіо. Аудіо. Тут є e-book, можна читати книжки, фото. У мене достатньо фото. Тут карта, по-моєму, 16 гігабайт, мегабайт. Ось можна пісні передавати, відео можна робити. Тут можна для відео, дивіться, для відео можна налаштувати відео і налаштування відеокамери. Відеокамера — це усунення мерехтіння 60 Гц. І налаштування відео — це якість відео висока для надсилання і звичайна. Добре. Висока для надсилання, звичайно.
Поставлю звичайно. Як ми бачимо, відео знімає доволі непогано. Я зараз ще раз перевірю відеокамеру. Ось. Раз, два, три, перевірка. Телефон Sigma 31 Power. Відео. Все збережено. Так, тепер нам треба продивитися через менеджер файлів. Файли, карта пам'яті, аудіо, ebook, фото, відео. Звук доволі непоганий.
Я ще раз перевірю відеокамеру. Ось. Раз, два, три, перевірка. Телефон Sigma 31 Power. Відео. Я ще раз перевірю відеокамеру.
Повноекранний режим.
Ось. Раз, два, три, перевірка. Телефон Sigma.
Також на відео можна регулювати якість цього. Відео можна пересилати. Ну все, друзі, давайте до побачення. Ось дуже гарний телефон. Я всім рекомендую купляти тут смс-ки, 250 можна контактів. Ну, я думаю, для звичайної бабусі 250 буде багато. Десь, я думаю, в неї буде максимум 100 або 150. Ось ось такий ось телефон. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дякую, алло, за покупку. Всім пока.